Сьогодні будемо говорити про лоадер для магазинів A R п'ятнадцять або M чотири. Ці лоадери представлені у нашому магазині у двох кольорах – класичний чорний та койот. Щодо технічних характеристик, лоадер підходить для металевих та пластикових магазинів та розрахований на заряджання набоїв калібру п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять та двісті двадцять три рем. Вага його сорок чотири грами. Він складається з двох штампованих деталей та пружини зворотньої дії, зробленої з нержавіючої сталі. Заряджач не має деталей, які треба вкручувати, закручувати чи щось інше. Все зібрано, підігнано як треба. Простота використання – головна перевага. Все, що вам потрібно зробити, це зафіксувати лоадер на магазині і, вставляючи набої один за одним, натискати ручку. Навіть у рукавицях це буде зручно робити. У будь-яку погоду, у будь-який час ваші пальці без болю. Завдяки своїй ергономіці він забезпечує швидке і комфортне заряджання, міцно тримається на будь-якому магазині, запобігає зношенню кромок магазинів. Заряджання магазинів можливе обома руками, а крім того, не залежить від толщини долоні і пальців. Матеріал для виготовлення – це високоякісний композитний пластик, який забезпечує міцність конструкції та довговічність. Виробництво здійснюється методом лиття під тиском, а прес-форми, за допомогою яких і робиться деталь, були змодельовані за нашими власними кресленнями українськими фахівцями. Виробництво, збірка і пакування – все повністю українське. Заряджачі витримують роботу в екстремальних умовах – дощ, сніг, бруд, пил, пісок. Достатньо легкі в обслуговуванні, достатньо просто промити водою та мають вушко для карабіну, щоб завжди бути поруч. Також ми проводили тестування роботи заряджача в різних умовах, при різних температурах, у різному середовищі та при різних бойових умовах. І маємо багато позитивних відгуків. Нам подібне видавали, але ваші лоадери більш зручні та краще підігнані, зазначає чинний військовий Олег. Тому на сьогодні сміливо можна сказати, що наші заряджачі – це баланс між ціною та якістю продукції.